Здравствуйте, девушка. Благоустрой города. Я бы хотела узнать, вы в курсе о том, что надо поддерживать санитарное состояние вокруг киоска?
І так щодня, аби довести підприємцю, що сміття на прилеглій до кіоску території – неприпустимі речі.
Пройдемте, пожалуйста, за киоск. Здесь, в принципе, вырисовывается та же картина, причем тут и четко ваш мусор, ваши стаканчики, которые, возможно, если бы был мусорник, были бы в мусорнике. Давайте на первый раз ограничимся с вами предупреждением. Я вам выпишу сейчас предписание на то, чтобы вы содержали территорию в санитарном состоянии.
Традиційна купа непотребу біля станції метро «Героїв Дніпра». Те, що рай для мух під сонцем, схоже, звична справа для власників кіосків. Вони й самі не знають, звідки все береться.
Вот это вот каждый вечер сносится, вот это вот свалка делается. Ругайся, не ругайся. Я понимаю, но люди привыкли здесь делать свалку.
Територію біля метро «Героїв Дніпра» називають чи не найбруднішою в столиці. Привчити тутешніх продавців до чистоти – завдання не з легких.
Просим скільки, пожалуйста, в коробочки поставте, в кульочки. Ніколи це так накидають мусор.
Відповідь на вимоги комунальників почасти нецензурна.
Нічого не кажуть, виматюхає тебе і все. Оце тільки вберемо, через 10 минут прийдете знову побачите, таке саме буде.
В інспектора із підприємцями відбувається вже традиційний діалог. Жодної реакції на прохання пред'явити документи та назвати власника споруд.
Давайте изначально установим законность вашего здесь места расположения. У вас никаких документов при себе нет, правильно, я так понимаю? У вашей хозяйки.
Та, девочки, ну тут же всі на стихійки стоять, ви ж знаєте, ну це спокон віков було таке.
Так не должно быть. Значит, смотрите.
Ні, ну так, ну зачем оно? Ну, может, тут всі одинакові. У нас мільйон тут стоїть.
Щоденно інспектори складають до сотні приписів на порушників благоустрою. Найскладніше – встановити особу винуватця.
Це і не так і легко знайти того самого власника малої архітектурної форми, щоб його притягнути до адмінвідповідальності. Як правило, вони або скриваються, або не являються на місце, де у них знаходиться та сама мала архітектурна форма, є тільки продавець.
Ті штрафи, які є, зрозуміло, вони ще маленькі. І якщо максимальний штраф для 1700 гривень, для кіоска, ну, мабуть, для його мало.
З початку року інспектори виписали більш як 10 тисяч приписів та протоколів на тих, хто нехтує порядком у столиці. Тепер, коли виписують черговий, сподіваються на совість підприємців та суворість адмінкомісії, яка й накладає штрафи. Анастасія Суха, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».